Сезон помідорів у самому розпалі, тому сьогодні я готую мариновані солодкі помідори на зиму з цибулею. Цибуля виходить набагато смачніша, ніж самі помідори. І ще хочу сказати, що за цим рецептом консервувала помідори ще моя бабуся, тому це наш сімейний рецепт. Цибулю нарізаю невеликими шматками, щоб вона добре пропарилась. У дитинстві я зі своїм братом завжди сперечалася, кому дістанеться цибулька з помідорчиків, тому що вона виходить дуже хрумка і нереально смачна. Зараз так само мій син з'їдає майже всю цибулю з банки, і це при тому, що цибулю він не любить. Консервую помідори я у півтора літрові банки. Спочатку на дно банки кладу парасольку кропу, два листочки з вишні, два листочки смородини, два невеликі листочки з винограду та два лаврових листа. Далі щільно складаю помідори в банку і там, де є місце, заповнюю все цибулею. На банку я кладу десь одну невелику цибулину, але цибулі у цьому рецепті багато не буває, тому можете класти більше. Для консервування помідори потрібно брати з товстою шкіркою. Я ж використовую помідори сорту сливка. Далі заливаю помідори окропом та залишаю їх хвилин на двадцять або ж до тих пір, поки вода не стане теплою. Коли помідори постояли в окропі, вони стають м'якими і у банці з'являється вільне місце, тому я ще окремо заливаю одну банку помідорів, але без зелені і цибулі. Далі зливаю воду у каструлю та ставлю її на вогонь, щоб вода закипіла. Кип'ятком заливаю помідори і знову залишаю їх хвилин на двадцять. Потім знову зливаю воду та ставлю на вогонь, щоб вода закипіла. Далі докладаю у банку помідори, якщо там достатньо вільного місця. На півтора літрову банку я додаю дві столові ложки з гіркою цукру, це буде п'ятдесят грам.
Також додаю одну столову ложку з гіркою солі, це буде двадцять п'ять грам. Даю перець горошком, можна чорний або духмяний, у мене суміш перців. І додаю двадцять п'ять мілілітрів дев'ятивідсоткового оцту. Заливаю помідори кип'ятком та закручую банку кришкою. Перевертаю банки, накриваю їх великим рушником та залишаю до повного охолодження. Зберігаю банки у кладовій. Такі помідори я сміло можу назвати найсмачнішими маринованими помідорами, які мені доводилося коли-небудь куштувати. СмачнОГО!